Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях зовнішній зарядний пристрій Power Bank від компанії Nitecore, Nitecore NB PLUS на 10 тисяч mAh. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить повербанк ось такій презентабельній коробці. Тут вказана вага, що водонепроникність IPX7, тобто можна занурювати у воду. Також, звичайно, в комплекті надходить кабель USB-A, USB Type-C. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Що це водонепроникний повербанк професійного рівня на 10 тисяч mAh, має вагу 155 грам, що дуже, дуже мало для 10 тисяч mAh. Потужність 22,5 Вт і водонепроникність IPX7. Повербанк побудований із двохсторонніх листів вуглецевого волокна, легка композитна рама, самостійно розроблена структура, ультратонка та міцна і захист від скручування. Як уже вказувалось, водонепроникність IPX7, що означає, що повербанк можна занурювати у воду. Повна гідроізоляція портів і також сенсорна кнопка. Дизайн із закругленими кутами може витримати 150 тисяч ударів під час 10-кілометрового трейлового забігу. А тут, друзі, вказаний сценарій, де можна використовувати даний повербанк. На цьому фото ви бачите можливості даного повербанка, наскільки він може зарядити той чи інший гаджет. У повербанк вбудовано мікроконтролер MCU і два термістори NTC. Також, друзі, зверніть увагу, що даний повербанк можна використовувати від мінус 10 до 35 градусів по Цельсію, що для повербанка без підігріву доволі таки широкі рамки. І також ви бачите різні типи захисту. Також вказано, що даний повербанк можна використовувати у літаку, так як він відповідає стандарту UN 38.3. Технічні дані даного повербанку: ємність 10 тисяч mAh, 38,5 Вт, Номінальна потужність 5600 mAh при 5 вольтах і 3 амперах. Вхід 18 Вт, вихід USB-C 22,5 Вт і USB-A також 22,5 Вт. Тут, друзі, ви бачите повну розкладку по вольтах. Розміри повербанку 122,4 на 59,6 на 11,7 мм. Тобто він дуже-дуже компактний. Тож, друзі, підключимо зараз і подивимося, який струм заряду. Ну, як і очікувалось, біля 15 Вт, як бачите. Тобто заряджає телефон струмом 15 Вт. Ну, це, звичайно, не початок зарядки. На початку зарядки він буде давати більше. Це від порту USB-A. Зараз ще перевіримо USB-C. А тепер, друзі, перевіримо від порта USB-C. Як бачите, тут дещо більше. Тут видає майже 17 Вт зараз. Ну, на початку зарядки буде видавати ті ж самі 18. Тож, друзі, давайте подивимось на даний повербанк поближче. Як бачимо, є два порти, тобто USB-A і USB-C. Також зверніть увагу на сенсорну кнопку. При доторканні до неї світиться індикатор, тобто чотирьохступеневий індикатор даного повербанку, його добре видно, на відміну від перших версій повербанку від Nitecore, де було його видно не дуже. Як ви зрозуміли, це дуже міцний повербанк, заокруглені кути, вуглецеве волокно на самому корпусі і ось такий армований пластик по боках. Дуже міцна конструкція і, як ви зрозуміли, водонепроникна, тобто у самих портах є гідроізоляція. Тому що, як бачите, вони не закриваються, а заявлена водопилонепроникність IPX7. Також, друзі, прошу звернути увагу на його розміри. Як бачите, це теж повербанк від Nitecore на 10 тисяч mAh. І подивіться, цей іще менший за нього. І це при 10 тисячах мАh. А за звичайний повербанк він взагалі значно менший. Тобто надкомпактні розміри, як ви зрозуміли. Що дають нам, друзі, такі надкомпактні розміри? Це те, що він буде легко поміщатись навіть у кишені літньої сорочки, у шортах. А те, що він пиловодонепроникний і стійкий до ударів, можна використовувати десь у подорожах. Це надміцний повербанк, який не страшно впустити в воду, десь у струмок чи куди ще. Тобто максимум витривалості при надмалих габаритах. Всіляко рекомендую. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.